Знімаю відео про дві труби. От, вони на сміття підходять. Машина, яка прибирає сміття. От, такий кусок труби буде валятися, як і той кусок труби. Він коштує п'ять тисяч гривень. Це просто жесть. І вони її викинули. Для чого знімаю відео? Бо от валялися на смітті, що це во. Датчики колодок. Теж непотріб, валяються на дощі, на вулиці, згниють. Тоже. Та то в мусорі я просто поставив там. Підшипники понаходив, все. Все гниє. Все викидують. До чого я це відео знімаю? Що якщо тобі дати на сто гривень більше, ти що, гониш, чи що? А не дай Бог запартачиш щось зламаєш, наприклад, навіть цей датчик там не знаю, обірвеш, з тебе вищитають, як пити дати. А в них, будь ласка, може валятися на сонці, тріскати, гнити. Е, І по двісті, триста, шістсот гривень, по п'ять тисяч гривень він валяється. Нікому нафіг не потрібно. Не підійшло, та й срав пес, бля, назад не беруть, кинули, та й валяється. А ти, не дай Боже, вафлі. От ненавиджу. Ненавиджу таких людей, які би піднялися з нищети, стали типа, типа кимось, хоча я не рахую кимось, вони прості люди, як всі, жалюгідні черв'яки, всі перед Богом. Просто говорю, що вділись пір'я, можна буксувати. Як тут не бути гандоном? Ну, щоб мати гроші, треба бути гандоном, я так поняв. Наприклад, я не за всіх говорю, наприклад, всіх, кого я знаю, чесним трудом, путем не заробили гроші. От даю сто відсотків всіх, кого я знаю, чесним, чесним трудом не заробили гроші. Ні один. Як не баба спадщину лишила з мамою, то мама з Італії дала. То сам наїбав, об'їбав, пробив, заробив. От так. Чесним трудом ніхто не заробив. А ти все життя крутиш ті гайки, крутиш, на галімий Жигуль не можеш заробити. Як не труси порвались, то цукру треба. І так завжди.